Доброго дня, мої любі українці! Сьогодні згадаємо про те, які були баби у СРСРі. Хто дуже скучив по СРСРу, як там класно жилося. От згадаємо про бабів наших, про наших батьків, які вони були, отакими були красавцями. А ви надягніть на себе оці хустинки і подивіться у дзеркало. Отакими будете. А то я думала раніше, чого моя бабка у 40 виглядала хуже, чим зараз у 90 баби виглядають. Думаю, їсти вони їли, як кажуть, все натуральне. О, все було, як все вирощене. А як же тоді так сталося, що вони виглядали такими старими? У 40 моя бабка виглядала ну дуже, ну, мені казалося, що вона ніколи не була молодою. Вона завжди така я була, я скільки її пам'ятаю. О. Ну, ви знаєте, оце ж любителі СРСРу, вони ж розказують, що дуже гарно жилося, і так було хорошо, ну і ходіть отак от, і будьте такими красавицями. О, а ви знаєте, а бабки оці, о, які вони були чудні, вони ж були як радіо. Вони сиділи на лавочках і дивилися отак глазами. О, все знали, все сплетничали, все розказували. І думаєте, як вони годинників, ну, не всіх були годинники, вони дуже дорогі були. Як вони по часам определяли? О, іде якась дівчинка, так, на сонце, так, 5:15 вона зайшла, так, і сидить, і дивиться отак ото, типа зайнята своїми ділами, а потім так 9:48 вийшла, о, запам'ятала, а потім всі бабки сидять і якщо там іде її там чи чоловік, чи якийсь знайомий, зразу, о, там твоя вже пішла от столько-то, столько-то, там все знали, ви що? Якщо тобі треба інформація, підходь до бабок, все розкажуть. Я через бабок то йшла, так оце аж завмирала. Думаю, боже, боже, до чого прицепляться? А чого вони прицепляться? До кожного. Та проститутка, а той бабник, якщо чоловік. А як же? А ще мені нравилося, обов'язково це у них було, це без оцих кульочка вони не сиділи. О, а чого два, спитайте? З одного їли насіння, а друге плювали. Отак. І сидить вона, а той, що бува заболтається, так перепутає, оттуда бере, а яка різниця? І отут ото сімки отак поприліпають, отак от. І отакі бороди висять, воно оце мокре, оце поприліпає, вони Отак сидять туди-сюди, плюються, і оці бороди, оці, ну, на себе не дивилися. Їм аби оце попосплітничать. Ну, ви знаєте, сільські баби, вони хоч трудяги були. Вони цілими днями з 5 ранку да встали, да їм то кролів, до те курів, да це треба все ж, хозяйства треба переробити. Вони трудяги були, да ввечері сядуть, хоч посплітничають. А городські, городські, вони нічого не робили, повиходять. Сімки теж у них були насіння, вони на базарі купляли, гаряченькі оце так сядуть. І те ж саме, хто прийшов мимо, куди пішов, оце всіх треба повністю там, ну, як казали тоді, обісрати, ну, це так положено було. Це, як знаєте, як святою водою помазати ото. Ото щось наговорить на когось ще й вслід так ото здрастуйте, а потім так оце пішов хтось і щоб ти здохла. Ну так, це так модно було. Отакі були баби. А ви знаєте, оці кульочки, боже, які вони були святі. Робили з газетки. Ой, а ті газетки були взагалі універсальні. Дивіться, газету треба було кожному. У СРСРі кожному треба було виписувати. На роботі нав'язували, у школах нав'язували, всім дітям маленьким хоч мурзілку, хоч що. Ну, щоби ти поки у туалеті посидиш, так, може, трошки почитаєш. Так воно двойну таку функцію було. Дивіться, ви поки сидите, поки свої справи робите, так, ви прочитаєте ту газетку, потім порвете на кусочки, витираєте ту жопу, ага, а потім труси чорні, не вистираєш, не випре. Потім все оця газетка, вся жопа чорна. І ви розумієте, поки ви свої справи зробите, ви вже і умна стаєте, ви ж почитали газетку. І чиста жопа, ну, чорна, ну у всіх була чорна. Ну, а що ти зробиш, як той свинець. О. І ще й кульочки можна робити, розумієте? О, яке полезне було. А бабка моя називала газети, казала, а ну принеси там у поштовому ящику. Каже, там прийшла ленінська брехня. Я кажу, бабушка, яка брехня? Газета так називається «Брехня», а я читаю «Ленінська правда». Кажу, бабушка, а прийшла тільки «Ленінська правда», ну це так написано, а ти читай по-своєму. Отак. Так що газети були такі, що все було там в ковичках правда. Но вони дуже помагали. Бачите, якщо б не було газет, всі ходили би з грязними сраками. Пишіть, згадуйте. Гарного вам дня, до побачення.